Зараз я на Вовчинецьких пагорбах. То одна з моїх улюблених локацій.
І це моя улюблена локація.
Це моя улюблена локація.
Оскільки я зараз перебуваю на фронті, то не маю можливості показати вам свою улюблену локацію.
Це моя улюблена локація.
Це моя улюблена локація.
Міська рада надавала певні документи.
Хочу подякувати компанії M-Development Group за співпрацю.
Фірма, яка могла лопнути, яка є, ну, по своїй суті, ну, ймовірно, на 99% аферистична. А що зв'язалися з ними? Ну, то всі знали в місті.
Представтеся, як вас звати?
Я вже представив.
Ще раз, будь ласка.
Сеньків Олег Миронович.
От вони покривають це все. От, будь ласка, я хочу, щоб всі бачили героїв України.
Вони і далі кричали і погрожували.
Тобто вся проблема була в тому, що ми не могли знайти представника забудовника до 2021 року, з 16-го.
Це проблема нашого законодавства.